Добрий вечір, добрий вечір, дівчатка. Давайте поспілкуємось. Задавайте тему. Це в мене м- другий стрім чи третій, я вже не пам'ятаю. Ну, я новачок, так що, будь ласочка, щось не так підказуйте, я завжди готова до навчання. Дівчатка, добрий вечір. Марійка, добрий вечір. Ольга, добрий вечір. Доєднуйтесь, дівчатка. Хто звідки напишіть, будь ласочка, хто звідки, з якого міста мене дивиться, до мене заходить. Полайкайте трошки, дівчатка, полайкайте трошки. Тап-тап-тап-тап-тап. Будь ласка. Задавайте тему, давайте поспілкуємося. Так, це по вихідним я релаксую, дівчатка. Включаю музику або навіть стріми, спілкуюся. Стріми люблю слухати, ну, понятно, політичні, тому що зараз такий час. Добрий вечір. Добрий вечір, дівчатка. Заходимо, потапаємо трошки. Давайте розгонимо наш стрім, щоб нас більше людей побачило. Добрий вечір, добрий вечір.